І за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть, застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть.
Вітаємо учасників нашої поетичної зустрічі, нашого зібрання.
Я дивлюсь на красу всю землі, та й милуюся. Я дивлюсь на природу землі, та й любуюся.
Щодо того, що поет, то я в цьому дуже сумніваюсь, мушу вас розчарувати, я поки що не поет. Я ще до поезії не доріс, бо я пишу не поезії, не вірші, а пишу такі римовані рядочки, які спрямовані на очищення нашої української державної мови від суржику, від сміття усякого. Коли їстимеш ти сир, ти, любов моя, кумир, принесеш до хати творог, геть паскудо з мого двору. Тобто,
Що ви, Іване?
або ще таке. Червону троянду дарую я вам, прошу, не назвіть її розою, бо зникне кохання, зруйнується храм. Для мене ви станете прозою. Ось ще таке коротеньке. Мене в бесідку зваблює панянка, а я не хочу, не хочу, не хочу, бо серце поривається в альтанку. Миліш альтанка за красу дівочу. І ще. І знов розцвів бузок на бережку, і розтанули всі клопоти буденні. Не проміняю гілочку бузку на оберемок зайшлої сирень. Гриць його легенько торк, торк його, а той беркиць, і в багнюку писком ниць. Ще до тями не прийшов, і в гаплик у багні знайшов. Хай би сидів би, любі друзі, в Петербурзі чи в Калузі. Окупант він, і Катюзі буде, звісно, по заслузі.
Привіт, моя безжальна музо. Чому так довго не була? Чому так тихо і безглуздо, і недоречно ти прийшла? Я ж голос твій в собі сховала, а ти з'явилась і мовчиш. Я ж так давно тебе чекала, а ти.
Лестощі, ну я не впевнена, що в мене вийде лестощі.
А ну давай.
Привіт, моя безжальна музо. Чому так довго не була?
Задоволена. Привіт, моя безжальна муза. Чому так довго не була?
Моя безжальна музо, чому так довго не була?
Розчарування. А що ви рожать будете?
Зневага. Ну, зневага.
Зневага.
Ну, це, я не хочу зневагу.
Ну уявіть Путіна, що важко? Вмісто музи.
Привіт, моя безжальна муза. Чому так довго не була?
А що таке? Мікрофон
Що?
Ну якщо це до Путіна, то краще б і не було, да?
Так, можна без мікрофону?
Можна.
У мене подив.
Подив, а ну.
Подив. Привіт. Моя безжальна муза. Чому так довго не була?
Ага.
Моя безжальна музо. Чому так довго не було?
Зроблення.
Не забудьте в кінці ах-ах.
Привіт, моя безжальна муза. Чому так довго не була? Хвилювання. Підождіть, я похвилююся. Привіт, моя безжальна муза. Чому так довго не була?
Федір Пилипенко.
Ну, хто ви?
Можна трошки таку відійти від...
Давайте.
Колись проводилися в Черкасах конкурс «Сонячні кларнети». Може, ви пам'ятаєте. Було таке. І мене від Тальнівського району, де я проживав, сюди представником послали, поет, значить, на стадіоні нас розмістили, всі, хто чужі приїхали з районів, там ми ввечері сиділи, пиво пили. От, і був з нами Анатолій Леонідович Слободяник із Маньківки. Теж, можливо, знаєте, гарний, вправний поет, на жаль, покійний. От. І ми там що там пили те пиво, може ми вино пили, я не пам'ятаю. А потім зустрілися через 10 років колись з цим Анатолієм, і він каже, а ти пам'ятаєш, як ми в Черкасах були? На сонячних кларнетах? Кажу, пам'ятаю. О, ну ти ж пам'ятаєш, як ми говорили, що ми поети? Кажу, ну, які ми там ще поети були? Я кажу, так. Він каже, то ти врахуй одне. Ми були не поети-початківці, а поети-почарківці.
А в мене у цій книжці, це п'ята збірка моя, але тут є така поетичні тексти. Я колись захопився пісенними текстами, не поетичними, пісенними текстами.
Пісенні.
От через що я казав, що в мене там є і пісні написані, але є тексти, які ще на музику не поклали.
Ну мені тоді премію нужно, премію.
От. Так, премія.
Медаль, медаль.
Я прочитаю.
Ага.
Називається «Ти свята».
Якщо я складу, мені медаль.
Так,
Зразу Симоненка.
свята. Піднявшись день над горизонтом, черпав у пригорщі блакить. Тоді і з ним були разом там, як ти прийшла і змінила вмить. День звичайний, день звичайний, ти зробила святом. Небуденно, небуденно повела у святість. В день звичайний, в день звичайний принесла знамення. Ти святая, стало святом моє повсякдення. Незвичайно, дні звичайні, прийдуть і від літа. Ти святая, ти святая, шепочуть уста.
О, Боже, свят.
Шепочуть уста.
Я відчуваю промінь в серці, веселку люблячих очей. З тобою кожна мить яскрава, у перлах пристрасних ночей. Ти забери мене з собою в дивні сни, де ми птахами білокрилими літаєм.
Сеньорито Акація. Добрий вечір.
Всім. Минулого року мені пощастило виграти грант управління освіти і науки Черкаської міської адміністрації. І завдяки їм вийшла така збірочка «Немає іншої землі». У мене є пісня «Немає іншої землі», ви, я сподіваюся, почуєте її сьогодні. От, а зараз я хочу вам просто почитати вірша. Колись давно малесенька планета втомилася дивитися на світло. Примхливо відвернулася від зірки, що в променях доносила тепло, і раптом зазирнула у бездонь.
Таку страшну, байдужу та холодну, незатишний притулок подорожніх, самотніх душ і демонів житло. На мить одну, здалося, потонула у вирі тім без імені і краю. Та обертом пішла, чи то від жаху, чи то від несподіваних чуттів, і вже була не в змозі зупинитись. Її то світло вабило, то морок. І погляд бідолахи мандрівниці то до зорі, то в темряву летів. Так народився час. Йому одвіку свій плин ділити поміж днем і ніччю. На мить одну уже не зупинити нестримної, нечутної ходи. І кожен з тих, хто рухається в часі, пізнати має на шляху своєму яскраве світло радості, любові і темряву самотності і журби. Злетіла незбагненна доля і проросла тут проліском снігу, над ставом вербами колосся в полі, і вже немає іншої землі, що силу дасть і гордість, і наснагу, і щастя йти, босоніж по ріллі і боронити в скрутний час відвагу.
Колективний вірш. То, ну, я думаю, так, кожний по рядочку, по листочку.
Кожен по рядочку.
Давайте з таких самих розумних розпочнемо. Що?
Дівчата, дівчата.
Маститих поетів.
А дівчата під...
Ще раз давайте я про умови більш конкретно. Значить, наприклад, починає Лідія Михайловна, рядок каже. Далі у кого прийшло в голову рима там, чи продовження, продовжує один рядок, і кожен по одному рядку. І має вийти у нас щось, або щось хороше, <laughs> або що вийде вже.
Да, не дуже концентруватися, щоб
Ну це ж записувати.
Якщо вийде нормально, ми потім опублікуємо на сторінку нашу, і ви зможете знати, що там доклали.
серйозно було, щоб ви... Да, так що веселеньке. Ну, я хочу дати слово.
Що, мені?
Так.
Перше речення.
Перше речення ваше.
Або давайте тему видумаємо якусь, наприклад.
Ви, ну таке щось, так, красиве щось.
Перше речення. День звичайний, а в серці свято.
Да.
День звичайний, а в серці свято, друзів в колі так багато, всі готові бути разом. Я красивий, і ти зараза.
Я красивий. Ти. Отак, да, мабуть?
Ось Ось тепер ми поквитались.
Це жарт.
О, чуєте?
Ось тепер ми поквитались.
Забуваємо всі образи. Забуваємо всі образи. Всі готові бути разом, забуваємо всі образи.
А, тобто.
Ну, нехай це все, ні, отако зробіть його.
Так.
В дужочках, нехай то буде для веселощів.
Забуваємо всі образи.
Ну, нехай зараза буде отако тут.
Знак оклику, щоб наказне було.
Ой.
День звичайний, в серці свято, друзів в колі так багато. Всі готові бути разом, забуваємо всі образи. Ми сьогодні всіх образимо.
Ні, все.
Ми образимо щирим словом.
Ну давайте ще один стовпчик зробимо.
Так, разом, разом вже було.
Ну, може, нехай люди живуть в мирі.
Нехай люди живуть.
Живуть в мирі. Нехай люди живуть в мирі.
Можемо так. Тобто всі, не тільки ми.
Слова лунають щирі, нехай люди живуть в мирі.
Люди живуть.
Я красивий, ти зараза, поцілуй мене два рази.
А тут напишіть внизу, це я красивий. О,
Тобто паралельно ми два вірша складаємо.
Муза коло мене сидить.
Так, і ще раз поцілуймось.
Два рази.
Може, поцілуймось?
Поцілуй мене два рази. Сказали, Все.
Два рази.
Я красива, ти зараза.
Так.
Поцілуй мене два рази.
Вертаємось на цей рядок ще.
Я мені подобається сильніше.
Чи ні, чи так, чи робимо нестандартне закінчення? Давайте.
Дівчаточка, ви Поцілуй мене два.
Хай буде все закінчення.
Не тікайте, ще будемо чай.
Левкович просив по два рази поцілувати, а ви вже йдете. Тільки
Поцілуй мене два рази.
Це закінчимо.
Ну, такі слова сказав мені, це, ну, живі, діючі. Він сказав так: якщо поет не розказує свої вірші, не ділиться творчістю, він помирає. То я хочу, щоб, ну, тому що видно, я все пам'ятаю, Юра. Так що я хочу, щоб жили поети. І ті, що слухають, глядачі. Ви знаєте, поетів не було б, якби не було ті, що слухають їх. Розумієте, це важливо.
Тебе
Печалі, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх вір. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, не треба ти мені квітку надії, бо давно вже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх вір. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх вір. То є бистрая вода синіх вір. То є бистрая вода синіх вір.
Це коли ти послала святість, побуденність всіх цих століть. Як же люди жили століття, не можу ніяк збагнути, як тебе не було на світі. Хіба можна було любити? Її слова то все полога, її слова то ще блуд, туман. Я і то не знаходжу слова, щоб сказати, що це не обман. Не обман, не обман, лиш гірко. Мить одну нам дарує червень.